Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас наявність два таких ось манна фургончика. Це у нас MAN T G E дев'ятнадцятого року на спарці в максимальній базі на вісім європалет. В такому красивому зеленому кольорі. Весь цілесенький, гарнесенький, без всяких зауважень. Рама у нас вся ціленька, в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі шість колес також в прекрасному стані. Це у нас Мішелін. Має гідроборт. Гідроборт в хорошому стані, має пульт до гідроборта. Будочка у нас вся цілесенька, гарнесенька, з довжиною чотири п'ятдесят, шириною два двадцять і висотою два тридцять. Є підсвітка. Тут у нас все також цілесеньке, гарнесеньке, доглянуте. Водійське сидіння у нас іде пілот з підкачкою спинки, з двома підлокітниками. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла та дощу. Салончик у нас доглянутий, чистенький. По двигуну це в нас два літра дизель на сто вісімдесят кінських сил і сто тридцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять шість вісімсот. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!